Всім привіт! Ось така гірчиця, треба срочно її косити і заорювати, бо вже кидає цвіт, а я не хочу довести до того, поки вона зацвіте, тому що вона буде як цурупалка потім. Коротше, я зараз скосю, це поза кадром буде. О, а потім чіпляю плуг, адаптер і будемо пробувати заорювати. Ну, ось так виглядає зараз гірчиця. Ну і, значить, зачепив я адаптер, плуг почистив, приготував його, бо він був в переробці. Ось, все зачепив, все заправив і поїхав пробувати. Значить, заїхав я посередині, орати я буду в свал, так як багато років оралося в розвал. Ну і тут я, щоб не було цих канав посередині, пробую орати в свал. Але отут посередині якось, може від того, що я його поливав більше тут, чи не знаю, ну волога там була. І в принципі оралося воно непогано і з адаптером. В принципі, непогано, скажімо так, мене влаштовувало. Хай воно, так як зеленої маси дуже багато, не дуже його гарно закидувало. Особливо перші оці два проходи. Ось, бачите, воно видно, як посередині така зелена полоска. Ось, ну то таке. А от що було далі, друзі, це, звичайно, просто жах. А далі вже адаптер не канає. Земля така сухуща, що я просто, ну, плуг не ліз в землю, я вирішив відчепити адаптер, начепити напряму до мотоблока, трішки походити за ним, тому що не вдавалося просто заглубити плуга. Дивіться, просто кусками відривається земля. Сюди по краям, на цьому ж шматочку землі була картопля посаджена, і вона поливалася все літо, дощів не було, поливалась між рядками, і видно, воно так його там затрамбувало, бо, ну, я кажу, такої оранки ще не було. Дивіться, які глиби випадають, просто жах. Я намучився, поки цей шматочок зорав, це просто жах. Вже і кидати ж не кинеш, бо скосив гірчицю, ну шкода ж просто, вона ж засохне за цей, коли там у мене вийде її зорати. Треба було доорювати в будь-якому випадку. Ось, ну, я скажу так, я ще не орав ніколи. Просто такий треш.
Треш-контент. Тому що вже і скибу зробив, наскільки міг, зменшив її, щоб захват плужка був мінімальним. І все одно просто воно не орало, воно не різало землю, воно просто відламувало ці шматки, оцю всю груду оцю, і просто питалося її перекинути. Навіть колпак на мотоблоці, ну на колесі з цієї сторони не витримав, глибами розбило шматок ковпака. А просто, я ж кажу, і особливо оця от сторона, там, де картопля була, оця ділянка просто жах. Далі, там, де були кабаки посіяні, все, там такого не було. Там тільки проїжджаєш оцю ділянку з картоплею, і потім мотоблок як оживав, він йшов просто класно, як треба. Ну, оту ділянку, звичайно, я орав просто важко, важко було. Ну, дивіться, отут ділянка вже вона не така. Бачите, мотоблок легше йде, він не буксує, не штопориться, там таке впечатлення, як будто якорь бросає. Просто він в деяких місцях, де в глибу упирався, просто він аж штопорився. Да, оранка така, звичайно, просто жах. Ну, але нічого, я його все ж таки доорав, цей шматочок. Далі гірчицю не косив, хай росте, вона ще там не дуже велика. Я думаю, вона виросте і буде нормально. Ось, ну а, звичайно ж, така оранка не дуже мені подобається. Ну, слава Богу, пішли дощі. А оце другий день вже йдуть дощі. О, я думаю, що якраз після них трішки воно протряхне і будемо орати вже по нормальній. Я думаю, промочила землю гарно. Ось, так що, друзі, ось така оранка, але мотоблок саморобний на 6,5 кінських сил, друзі. Він робить неймовірні речі, навіть ті, на які я не очікував, що він їх буде робити. Все, до нових зустрічей, па-па!